Очільник «Енергоатома» Петро Котін з робочим візитом відвідав Хмельницьку атомну електростанцію, щоб перевірити хід відновлювальних робіт на третьому та четвертому енергоблоках ХАЕС. Наразі на об'єктах працює близько п'ятисот чоловік персоналу ЗАЕС, які задіяні у підготовці енергоблоків до добудови. У супроводі генерального директора філії В П ХАЕС керівник НАЕК проінспектував об'єми виконаних робіт у машинній залі та реакторному відділенні Х три. Розуміючи важливість ролі, яку нині виконує А Т НАЕК «Енергоатом» у забезпеченні країни електроенергією, керівництво компанії почало активно втілювати стратегічні плани з розбудови нової атомної генерації.
Ми говоримо про розбудову об'єктів базової генерації. Базова генерація – це атомна генерація і це основа енергосистеми України. Це те, через що в наших домівках всіх українців зараз є світло. Сама атомна генерація забезпечує той базовий рівень видачі електроенергії, який потрібен країні. І цю атомну генерацію потрібно розвивати для того, щоб і наші внуки, і діти також були за світлом.
Масштабний проєкт реалізовується силами компанії із залученням в першу чергу персоналу ЗАЕС. Згодом буде задіяно і висококваліфікованих спеціалістів енергоремонтних підрозділів, які мають відповідний досвід у проведенні зварювальних та монтажних робіт. На кінець року чисельний штат персоналу, який виконує відновлювальні роботи на третьому та четвертому енергоблоках ХАЕС, зросте до тисячі вісімдесяти чоловік. Фінансування проєкту ведеться господарчим способом за власні кошти компанії. За словами Петра Котіна, фактично у червні Х три буде готовий до монтажу обладнання.
Питання політичне – прийняття закону про добудову третього, четвертого енергоблока. Як тільки парламент його прийме, наступного дня ми можемо монтувати тут обладнання. Персонал є, техніка є, обладнання є.
Того дня також було проведено засідання штабу з добудови енергоблоків номер три та номер чотири за участі керівників та працівників філій «Енергоатома», які залучені до процесу зведення нових атомних потужностей на майданчику Хмельницької АЕС. Присутні заслухали доповіді відповідальних виконавців та розглянули низку питань, що стосувалися виконання поставлених завдань.
Ми розглянули в тому числі і само створення нових організаційних структур, які потрібні для того, щоб виробництво йшло тому графіку, який потрібно. Також дуже багато часу приділялося набору персоналу, в першу чергу з працівників Запорізької атомної станції. Зараз відповідні заходи ми будемо приймати.
Петро Котін відвідав і майданчик комбінату спеціальних будівельних конструкцій, куди в рамках гуманітарної допомоги від уряду Швеції вже доставлені перші модулі будинків для персоналу, задіяного у добудові та побудові енергоблоків ХАЕС. Найближчим часом їх буде змонтовано та встановлено на спеціально відведеній території.
Сюди, на майданчик Хмельницької атомної станції, поступають модульні домівки, які будуть використовуватися, встановлюватися тут. В них буде проживати оцей персонал Запорізької атомної станції, про який я сказав, який буде добудовувати ці енергоблоки. три тисячі двісті людей зараз запланували ми з генеральним директором Хмельницької атомної станції здесь, в місті Нетешин, розбудувати саме для трьох тисяч двохсот сімей нових, які приїдуть сюди в місто Нетешин, працювати на нових енергоблоках.
Під час заключної наради очільник «Енергоатома» Петро Котін підбив підсумки робочого візиту та окреслив найближчі кроки компанії, спрямовані на добудову енергоблоків номер три та чотири філії В П Х С А Т НАЕК «Енергоатом».